Пам'яті героїв, які загинули, захищаючи Україну від окупантів. В Івано-Франківську відкрили виставку графічних портретів «Звитяжці». Роботи олівцем та аквареллю авторства Ірини Чмелик не лише зберігають пам'ять про героїв, а й передають емоцію.
Це такий своєрідний діалог. Можна навіть сказати, що це моя особиста молитва. А коли я малюю, я наче співпереживаю з цією людиною і наче відпускаю її у кращий світ. Я розумію, що люди, вони стають ангелами, але цю пам'ять обов'язково треба залишити тут. Треба зафіксувати, зберегти і передати.
На виставці представлено понад 4 десятка портретів наших загиблих захисників, які віддали своє життя за нас та Україну від 2014 року і донині. Серед них і 31-річний військовий санітар Володимир Витошко. Він загинув 5 листопада 2022 року внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині. Дивлячись нині на портрет свого брата, каже Уляна Анійчина, відчуває лише смуток та біль важкої втрати.
Був дуже позитивною, дуже, дуже життєрадісною людиною, яка, здавалось, ніколи нікого нічим не образила, ніколи нічого поганого нікому не зробила, тобто завжди намагався підтримувати нас всіх, завжди був дуже позитивний, дуже всі його любили, поважали, тому що справді було за що. І дуже прикро, що так сталося, тому що багато було планів, багато було. Він був моїм ровесником, і ми не могли собі навіть уявити, що це все може настільки швидко обірватися і болісно.
У пам'ять про героїв на виставці звучала проза Ольги Деркачової та поезія Богдана Томанчука.
Не треба ілюзій. У брід не перейдем страхи і жалі, а пам'ять, мов куля, більярдна у лузі, вона вже не грає на цьому столі. В більярдних дзеркалах блищать генерали, їм справді пасують чиїсь ордени. Герої вмирають, як завжди вмирали, на тризні богів благодати й війни. Герої вмирають, не вміють інакше. Бо ще б до пришестя закінчився світ, як в казці несправжній, вмирають назавше.
Усі прочитані тут вірші, каже поет, написані в період з 2014-го й донині. Присвячені вони подіям війни та героям України.
Це були люди, які віддали найдорожче, що у них було, а реалії такі, що війна затягує кожного з нас, і війна ніби приходить до нас все ближче, і разом з тим люди, котрі гинуть, для нас ближчими не стають. А Живе тільки той народ, якого дуже добра історична і ментальна пам'ять. І нам не можна зробити так, аби ці люди через 10 років були забуті.
Виставку «Звитяжці» планують зробити мобільною та презентувати в усіх громадах області. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».